Віталік, скільки я тебе знаю, я знаю, що ти прекрасний дипломат і ти людина, яка знана фантастично в світі. Що сьогодні для тебе День Незалежності Америки?
Жив в Америці, боксував в Америці, з Америкою у мене пов'язано е, багато таких позитивних емоцій. В Америці у мене діти народились. Е, Тобто багато всього, відверто хочу сказати, мені Америка подобається. Америка подобається, зараз діти з- е, знаходяться в літньому лагері в Америці. Е, Тобто я себе не відчуваю чужим в Америці, Америку не думаю, що вона чужа.
Ти знаєш, у нас є з тобою спільна подія. Мені цікаво, чи ти згадаєш, що нас з тобою пов'язує з Америкою.
Нас з тобою пов'язує з Америки, це був, е, я вже не пам'ятаю, дві тисячі четвертий рік, це був Лас-Вегас, це велика премія е, World Music Award. Я виходжу і бачу, кого я бачу, Руслана. І більш того, я вручав тобі цей Music Award.
Я навіть пам'ятаю, що ти говорив.